Друзі, вітаю! В цьому відео ми проговоримо про загально поширену проблему власників інверторів, а також тих, хто має зелений тариф і в них встановлені обмежувачі по напрузі. Це підвищена напруга в мережі. Саме перше, що ми маємо зробити для подальшого своїх дій, це звірити показання інвертора по напрузі. От, наприклад, як зараз, та? Він показує 253 вольта, там 251, з наявними в мережі. Значить, вмикаємо наш і ми бачимо, що вони не співпадають. Тобто в даному випадку це десь 7 вольт різниці. Значить, одним з вирішенням питання це, звичайно, включити навантаження, ото як зараз. От зараз я навантаження виключу, і у нас зразу піде напруга вгору 259 вольт. Відповідності, от навіть показує 255, 252, да? Ну, це верхній поріг, але повірте мені, він довго не протримається, тобто він буде більший однозначно. Це ще за рахунок того, що, можливо, і акумулятор бере. Так, але суть не в тому. Значить, одне з вирішення питання — це включити навантаження. Значить, навантаження ми вмикаємо, відповідності напруга в нас падає. Цей метод дозволяє використати максимально сонячне поле, тобто у вас нічого не втрачається, тобто у вас піде і на віддачу в мережу, і на навантаження, і зарядиться акумулятор, все буде працювати. Є другий метод вирішення стабілізування напруги, це є ручні налаштування. Значить, в даному випадку ми перевіряємо, чи в нас знятий блокування, зняте. Заходимо в Grid Settings, вводимо Unlock Grid Settings. По замовчуванню тут так само 4 сімірки. І йдемо до налаштування по напрузі. Перепрошую.
Не з першого разу вдається. Так, ми маємо два налаштування напруги, це по активній потужності і реактивній потужності. Мені достатньо відлаштувати по першій колонці. Сама перша поширена проблема, яку я десь дивився на теренах інтернету, коли налаштовують, вони відштовхуються від 230 вольт. Але як ми побачили, що сам інвертор, він дає напругу збільшену, тобто вона відрізняється від реальної. Відповідності, подальше налаштування треба вже робити з врахуванням тої різниці в напрузі. Відповідності, в мене я собі налаштував інвертор от таким чином. Тобто в мене стартує від 111 і до 112,5. Активувати цей режим ми активовуємо галочкою і обов'язково, як ми не забуваємо, підтверджувати в самому інверторі. І в нас, ну, там має пройти час певний для того, щоб воно все стабілізувалося і відлаштувалося. Інколи інвертор не переходить в режим, тобто зміну режиму, тобто його потрібно перезавантажувати. Тобто, ну, перезавантажувати це, тобто зняти навантаження, виключити мережу, виключити сонячне поле і вимкнути знизу з кнопочки інвертор. Тут він не перейшов, бо вже бачу, що не активувався цей ручний режим. Відповідності, треба його буде перевантажувати, щоб він запустився. Суть в чому, який недолік того ручного керування? Ручні настройки, налаштування, вони базуються все від номінальної потужності. Тобто, якщо у вас в даному випадку інвертор 6 кВт, то вони і балансуватися будуть по 6 кВт. Тобто всі налаштування він буде робити по 6 кВт. Тобто ви, якщо ви маєте поля більше, ніж 6 кВт, в даному випадку тут 8, то ви втрачаєте тих 2 кВт поля. І вони вже не використаються. Тобто він буде балансувати в межах 6 кВт. Тобто і в межах 6 кВт буде і віддавати в мережу, і в навантаження, і там, якщо ще лишиться щось заряджати в акумулятор. 2 кВт у вас пропадуть. Але зате ви будете мати стабільну напругу в мережі, тобто у вас вона буде, от, наприклад, зараз навіть взяти, воно показує там 6,80, але насправді це якщо перезагрузити, то воно буде, ну, в районі 6 кВт вести себе. Тобто ці настройки добрі тим, що ви стабілізуєте напругу і не маєте проблем з вимкненням реле. Але зато втрачаєте сонячне поле. Інші перше налаштування, ті, що не налаштування, а то щоб користуватися тільки нагрузкою, зато дають вам плюс того, що ви використовуєте все сонячне поле і не втрачаєте нічого. Ще раз нагадую, що я ні до чого не спонукаю. Тобто всі дані, які я вам показую, це я робив в себе на своїми дослідами, просто ділюся інформацією. Ще раз покажу вам налаштування ручних настроєк. Тобто, якщо це буде цікаво, обов'язково відмічаєте галочкою. Коли у вас мережа в дуже поганому стані, можна ще, звичайно, підключити реактивну напругу, але з нею я б не радив бавитися, бо тому що якщо ви перегнете з цими показниками, у вас в результаті понагріваються дроти з'єднання і може згоріти обладнання. Відповідності до реактивної напруги я б не радив нікому потужності, я б не радив нікому лізти. Достатньо, як правило, активної регулювати. От бачите, навіть показую вам, чому все в стабільному режимі. Зараз я перезавантажу інвертор і ми подивимося, як він себе буде вести. Так, друзі, все ж таки я перепрошую, але інвертор перейшов в ручні налаштування. Просто в попередніх експериментах в мене чомусь воно не переходило, зараз він перейшов і працює. Тобто, мабуть, все ж таки він не обмежує в діапазоні 6 кВт, але це по-всякому буває, може він зараз просто заглючив. Тобто то таке. Зараз ми дивимося, він собі, бачите, тримає в районі 250 вольт, тобто я зняв навантаження повністю, отже, перейшов він в семірку, у нас балансується напруга, звіряю зразу з кліщами, щоб ви просто бачили. Так, сфокусуйся. Ось. Тобто 245 вольт. Тобто налаштування працюють, налаштування робочі. Що нам це дає? Дає нам менше головного болю і включення-виключення реле. Ще раз нагадую, це є мої експерименти і мої дослідження. Тобто я просто ними ділюся, ні до чого не спонукаю вас, щоб ви це робили в себе. Ще раз нагадую, вернемося до самих налаштувань ручних. Це є відсотки від 230 вольт. Тобто розрахунок ви проводите все рівно від 230 вольт, але з врахуванням завишеного інтервалу по напрузі від самого інвертора. Як бачите, наглядно цього достатньо. Мережа в нас зашкалює. Тобто я продаю собі спокійно, так як я маю продавати 5 кВт, ну, тобто 4,90, тримає собі в нормальному діапазоні і само собі регулює. Тобто в мене воно не кляцає. Дякую за перегляд. Кому це відео було корисно, вподобаєчку, будь ласка, підписку. Це просуває україномовний контент. І вдячний за перегляд. До нових зустрічей.